Зібрав для вас підбірку вправ, які я як тренер завжди використовую і в своїх тренуваннях, і рекомендую людям, які хочуть змінити форму ніг, покращити візуальний об'єм сідниць, додати об'єму ногам, тобто не перекачати їх, а зробити більш спортивним. Але уважно слухайте техніку виконання вправ, щоб ви робили все правильно і отримували максимальний ефект.
І перша вправа в нас нахили. Завжди з рівною спиною піднімаємо вагу знизу. Це важливо. Півзігнули коліна, на вдих опустились, відводимо таз назад, на видих приводимо вперед. Коліна в нас зафіксовані, працює тільки тазовий відділ. Максимально розтягуємо назад. Далі вправа в нас найпотужніша. Випади. Вперлись на опорну ногу, одну ногу назад і трошечки в сторони. На вдих опустились, коліно в нас згинається природнім рухом і на видих встаємо. Стараємось не поспішати опускатись, таз відводиться назад. А ось з вагою це буде ще найпотужніше виглядати і відчуватись теж. Опустились повільно, на видих встаємо, не розгинаємо коліно повністю. І заключна вправа – сідничний місток. Впираємось на низ лопаток, щоб було зручно, ноги трошки ширше. Опускаємо таз вниз, на видих піднімаємо і невеличка пауза для фіксації. Вдих повільно опускаємо, можна взяти вагу, так буде набагато цікавіше. І повільно теж опускаємо, натягуємо і вгорі обов'язково робимо паузу.
Робіть акцент на ці вправи у тренуваннях на ноги, і результат буде набагато краще. А якщо ви хочете, щоб я попрацював із вами над вашим процесом перевтілення, напишіть мені в особисті повідомлення, і ми прослідкуємо і харчування, і тренування, і режим, і підлаштуємо той режим під вас, щоб ви максимально і комфортно досягали результату.